Шановні енергетики, щиро вітаю вас
з професійним святом.
З Днем енергетика!
Від усіх мам нашого пологового будинку.
Радо вітаю вас з професійним святом.
Привіт, друзі! Це Юлія Саніна, гурт The HARDKISS. Хочу привітати усіх енергетиків з Днем енергетика. Ми можемо собі тільки уявити, який героїзм ви проявляєте на роботі і якою ціною дається вам світло.
Вас вітає гурт «Танок на майдані Конго». І не просто вітає, а вітає як вже рідних людей. Тому що всі ці роки, можна вже сказати, ми разом з вами переживали блекаут. І якщо ми це переживали, сидячи десь вдома і гріючись хто як, то ви ризикували життям і відновлювали всім нам світло та тепло.
Ми разом тримаємо фронт. Ми на сході знищуємо ворога, ви проганяєте пітьму з осель наших рідних та несете світло.
Ми разом з вами рятуємо життя. Адже, долаючи блекаут, ви повертаєте нам можливості перемагати хвороби.
Ми разом відкриваємо нове, бо ви даєте енергію, без якої неможливі дослідження.
Адже завдяки тому, що ви нас забезпечуєте світлом і теплом, немовлята з перших секунд відчувають, що світ безпечний і лагідний.
Дякую вам за вашу титанічну роботу, за те, що ви повертаєте у дома світло, за тепло в наших оселях і світло в наших серцях.
Подяка від нас, нашим енергетикам. Ми разом переможемо темряву. Ми піді, а ви дасте людям світло і будете забезпечувати теплом і світлом. Ми не пустимо їх в наші дома, а ви забезпечите, щоб там було світло і тепло. Святом!
Вітаю вас з вашим професійним святом, натхнення вам у вашій нелегкій роботі, успіхів і найближчої перемоги нам усім. Слава Україні!
Тільки вчора задумувався про те, що сьогодні вже майже завершення грудня, а у нас немає перепадів зі світлом. В Києві взагалі все просто супер. І це завдяки вашій дуже крутій, відданій роботі. Її не завжди люди помічають, але насправді завдяки вам купа інших сфер, купа сімей, людей, дітей, літніх людей можуть жити, насолоджуватися життям. І тому сьогодні хочеться вам подякувати за те, що ви робите.
Ви забезпечуєте електроенергію одне з найнеобхідніших виробництв нашої країни – виробництво Б П Л А.
Дуже вдячні вам за вашу роботу і дуже вас цінуємо.
Щиро бажаю вам сили, наснаги у вашій нелегкій праці.
Бажаю вам сміливості експериментувати і робити те, чого ще ніхто не робив.
Бажаю вам здоров'я, сил та наснаги і далі міцно тримати енергетичний фронт. Слава Україні!
Ще раз хочу вам сказати, міцно вас щиро обійняти і привітати з цим великим святом.
З Днем енергетика вас, люди світлої професії. Ви зробили дуже багато, навіть більше того, що можна було зробити, для того, щоб ми жили, творили, допомагали нашій перемозі.
Тому низький вам уклін. Вірю, що наступний рік буде легшим і веселішим.
Вірю у вас, вірю в наше і в ваше тепло, і вірю в любов, котра всіх нас зігріє в наступному році. Люблю вас, як рідних. Зі святами. Слава Україні!
В День енергетика вітаю всіх енергетиків і дякую за те, що українці з теплом і світлом. Дякую за вашу працю щодня і щоночі. Я знаю, що це часом вартує великих героїчних зусиль. Е, бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, сил. Бажаю всім нам перемоги і відновлення країни.
Нехай янголи збережуть вас від небезпеки.
Здолаємо темряву разом. Слава Україні!
Щодня на святій літургії наші віряни прописують: молимося за енергетиків. Шановні працівники галузі, ми про вас пам'ятаємо і молимося. Дякуємо вам за вашу роботу. Нехай на те, щоб ваша робота була ефективною та безпечною, вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь.